Нагнути матюків, знаєте, ну це як мінімум негарно. Вибачте, будь ласка.
Ну, я думаю, найобувати це погірше буде. Ірина, добре, я по квартирі. Хотів от запитати, тут написано комісія за послуги п'ятдесят відсотків. Не до кінця розумію, що це за послуги.
Те, що ми даємо рекламу, приходимо вам, показуємо, так як мені власник додала в роботу цю квартиру, я її рекламую, возю, показую, заключаю, ну, приношу договір, записую вас.
Тобто я повинен оплатити вашу рекламу.
Мою роботу я ж не тільки вам одному показую. Зверніться до мене, допоможу.
Я за всіх повинен заплатити, кому ви показували квартиру?
Ні, не за всіх. Можете шукати від власника квартири.
Так найобувати людей, е, ну, це, це, це жорстко.
От ви розказуєте мені зараз, це погано чи хорошо, а ви мені подзвонили зараз нагнути матюків.
Ну, я думаю, найобувати це погірше буде.
Findly – бот, в якому понад сім тисяч квартир без комісії.